Виконуємо номер два крапка десять із підручника «Геометрія вісім» та номер шість крапка десять із підручника «Математика вісім. Інтегрований курс». Автор підручників Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять п'ятий рік. Знайдіть усі кути паралелограма, якщо: завдання перше. Сума двох з них дорівнює двісті градусів. Друге. Один з них на сорок градусів менший від другого. Третє. Один з них удвічі більший за другий. І четверте. Градусні міри двох з них відносяться як чотири до п'яти. Приступаємо до виконання. Я виконала малюнки, коротко записала умови задач. У першій задачі у нас сума двох з них дорівнює двісті градусів. Сума кутів А і Б не може бути двісті градусів, тому що ці кути сусідні, а ми знаємо властивість паралелограма, що сума сусідніх кутів сто вісімдесят градусів. Тоді виходить, що це сума кутів А і С протилежних двісті градусів. Я так і записала. Потрібно знайти градусні міри кутів А, Б, С і Д. Отже, за властивістю паралелограма протилежні кути рівні. Кут А дорівнює куту С і дорівнює двісті поділити на два, це буде сто градусів. І в дужках за властивістю паралелограма. У паралелограма протилежні кути рівні. Уже два кути у нас є, тепер шукаємо кут Б. Кут Б дорівнює сто вісімдесят відняти кут А градусів. І це буде сто вісімдесят відняти сто, маємо вісімдесят градусів. Також це ми знайшли із властивості паралелограма про суму сусідніх кутів. Ну і тепер знов у нас кут Д дорівнює куту Б і дорівнює вісімдесят градусів теж за властивістю паралелограма. Протилежні кути рівні.
І записуємо відповідь. Кут А у нас сто градусів, кут Б у нас вісімдесят градусів, кут С у нас сто градусів і кут Д вісімдесят градусів. Переходимо до другої задачі. У другій задачі у нас сказано, один з них на сорок менший від іншого. Це не можуть бути кути А і С або Б і Д, бо вони рівні. Отже, один із них на сорок менший за інший, це мова йде про сусідні кути. Отже, кут А на сорок градусів менший за кут Б. Розв'яжемо задачу за допомогою рівняння. Нехай кут А х градусів, тоді кут Б на сорок більший х градусів додати сорок градусів. Враховуючи, що сума сусідніх кутів сто вісімдесят градусів, маємо рівняння. І наше рівняння х додати х додати сорок дорівнює сто вісімдесят. два х дорівнює сто вісімдесят відняти сорок, це буде сто сорок. І ділимо тепер на два. Х дорівнює, це буде сімдесят градусів. Отже, кут А у нас сімдесят градусів, а кут Б сімдесят додати сорок дорівнює сто десять градусів. Кут С дорівнює куту А і дорівнює сімдесят градусів. Кут Д дорівнює куту Б і дорівнює сто десять градусів як протилежні кути паралелограма. І записуємо відповідь.
До другої задачі. У нас кут А сімдесят градусів, кут Б сто десять градусів, кут С сімдесят і кут Д сто десять. І переходимо до третьої задачі. У третій задачі один з кутів удвічі більший за другий, тому це не можуть бути також кути А і С або Б і Д, бо вони рівні, як протилежні кути паралелограма, тому мова йде про кути А і Б. Кут А в три рази більший за кут Б. Розв'яжемо також задачу за допомогою рівняння. Нехай менший з кутів кут Б х градусів. Тоді кут А в три рази більший три ікс градусів. Знову ж, враховуючи, що сума суміжних кутів паралелограма сто вісімдесят градусів, маємо рівняння несуміжних сусідніх, сусідніх, сусідніх. Маємо рівняння. І наше рівняння х додати три ікс дорівнює сто вісімдесят. чотири ікс дорівнює сто вісімдесят, і тепер ділимо на чотири, маємо сорок п'ять градусів. Отже, кут Б дорівнює сорок п'ять градусів, тоді кут А дорівнює три помножити на сорок п'ять, і це буде сто тридцять п'ять градусів. І знову ж тепер пишемо, що кут Б, кут Д дорівнює куту Б і дорівнює сорок п'ять градусів, кут С дорівнює куту А і дорівнює сто тридцять п'ять градусів. Як протилежні кути паралелограма. Кути паралелограма. І записуємо відповідь.
Кут А у нас сто тридцять п'ять градусів, кут Б сорок п'ять, кут С сто тридцять п'ять і кут Д сорок п'ять градусів. І переходимо до останньої задачі. Нам відомо відношення кутів. Зрозуміло, що це не кути протилежні, а сусідні. Тому кут А відносить до кута Б як чотири до п'яти. Розв'яжемо таку ж задачу за допомогою рівняння. Нехай х градусів одна частина або коефіцієнт пропорційності. Тоді кут А у нас буде чотири ікс градусів, а кут Б п'ять ікс градусів. Враховуючи, що сума сусідніх кутів паралелограма сто вісімдесят градусів, маємо рівняння. І наше рівняння чотири ікс додати п'ять ікс дорівнює сто вісімдесят. Це дев'ять ікс дорівнює сто вісімдесят, ділимо на дев'ять, маємо двадцять градусів. Отже, одна частина двадцять градусів, тоді кут А буде чотири помножити на двадцять, це вісімдесят градусів, а кут Б п'ять помножити на двадцять, сто градусів. Ну і відповідно, що кут С дорівнює куту А і дорівнює вісімдесят градусів, а кут Д дорівнює куту Б і дорівнює сто градусів. Як протилежні кути паралелограма. І записуємо відповідь.
Відповідь. Кут А у нас вісімдесят, кут Б сто, кут С вісімдесят і кут Д сто градусів. Номер два крапка десять із підручника Геометрія вісім та шість крапка десять із підручника Математика вісім виконано.